Казка про букву Б. Жила була буква Б. Вона була добра і до усіх привітна. Букві Б було приємно спілкуватися з іншими. Вона завжди посміхалася, коли розквітали квіти, а ще любила смакувати бублики, банани. Знає буква Б і чарівне слово. Будь ласка. Бо-бо-бо, бо-бо-бо. Дуже любила співати буква Б, але пісенька у неї була якась сумна. Не сумуй, каже зайчик. Поруч є галявина, на якій люблять співати букви. Піди до них, вони обов'язково навчать і тебе. Потрапила буква Б на співучу галявину голосних букв. А, О, У, Е, И, І. Як не намагалася буква Б так само голосно проспівати, але у неї нічого не виходило. Чути було лише бубоніння бу-бу-бу. Тоді буква Б попросила у голосних букв допомогти їй навчитися мелодійно і голосно співати. Першою підійшла буква А, узяла букву Б за руку, і вони проспівали разом Ба. Потім підійшла буква Е, і у них получилося Б. Наступною підійшла О, і вони проспівали Бо. Далі И, і пісенька зазвучала Би. З У вийшло Бу, а з І Бі. Букви Є, Ї, Я, Ю також вирішили заспівати незвичайну пісеньку з буквою Б, але за ручки не стали її брати, а зробили бар'єр у вигляді значка, який називається апостроф. Пісенька від цього стала такою: Б'є, б'ї, б'я, б'ю.
Дуже сподобалося букві Б на співочій галявині, і вона не раз ще приходила сюди, щоб поспівати зі своїми новими друзями. Б'є, бу, бо, ба, бі, бе, би, б'ї, б'я, б'ю. Відтоді на казковій галявині букви складали нові слова, а потім обов'язково співали пісеньку.